О, Толя, це ти, добрий вечір.
Привіт.
А чого це ти сам тут сидиш?
Що? Підожди, воно машина зараз проїде. Що таке?
Сам кажу, чого сидиш?
А з ким я буду сидіти?
Ну як, я чула, ти недавно одружився.
Ну і що?
Кажуть, твоя жінка десь така при должності робе. Де вона в тебе робе?
В ГАІ працює.
Ну так це ж хорошо в ГАІ.
Хорошо, то воно хорошо. Ой, Ніна, в першу нашу брачну ніч вона три рази мене оштрафувала.
За що?
За остановку в неположеному місці.